Драйвові тренери,
Я вам скажу по секрету, хлопчикам, тренерам більше приходять. Якось так працює, не знаю.
Ми професіонали. Ми і мама, і тато, і психолог, і підтримка.
запальні діти у тандемі дають неперевершений результат. Колектив бально-спортивного танцю «Valeri» існує у Тернівці 11 років. Керують ним Валерія Андросова та Денис Федорченко. За час існування мають певні успіхи.
В найвищих категоріях, це категорія ДЦ клас, вони вже мають розряди, вони вже знають всю танцювальну програму, тобто вони майже вже готові допомагати нам.
Багато часу проводять на тренуваннях, тож вже давно стали родиною один одному.
Бувають такі моменти, що нам дуже складно з ними, бо у кожної дитини свій характер, але ми професіонали. Ми і мама, і тато, і психолог, і підтримка. Я не знаю, хто ще лікар.
Діти вивчають європейську і латиноамериканську програми і виконують 10 танців, а згодом обирають напрям і в подальшому вже надають перевагу обраному стилю, говорить тренерка Валерія. Тренер Денис працює у колективі останні 3 роки. Майстер спорту з бальних танців, родом з нашого міста. Тривалий час він жив та працював у Харкові, проте війна повернула його у Тернівку, незважаючи на багаточисленні пропозиції працювати за кордоном.
В війну я приїхав сюди, повернувся і почав, в мене було дуже багато, так скажемо, інвайтів, да, із-за кордону, щоб я приїхав, але я сказав, що я не хочу їхати і буду розвивати бальний танець вже в Україні, не безпосередньо в Тернівці та Дніпропетровській області. Зараз дуже багато працюю не тільки в Тернівці, а і ще і по всій області, там і в Дніпрі, і Першотравенськ, Новомосковськ наш, дуже багато.
Танцями в Україні займатись варто, на думку тренера.
Україна – це топ-1 світу по зайнятим першим місцям на міжнародних змаганнях. Тобто наші пари з Харкова, там, де ми тренували, і я сам танцюю, на всіх міжнародних змаганнях завжди фінали топ-1, топ-2, топ-3.
А секрети успіху доволі прості.
Я завжди кажу, що потрібно, щоб був успіх, треба робити лише три дії. Це слухати те, що каже тренер, це робити те, що каже тренер, і саме головне – це вірити в те, що каже тренер. А щоб займатися бальним танцями, нам треба, щоб плоскость, я кажу завжди, трималася, завжди три стовпи повинно бути. Перший стовп – це тренер, другий стовп – це діти, і третій стовп – це батьки.
Діти і справді відчувають підтримку тренерів.
Нас надихають наші перемоги та віра в нас, наших батьків та тренерів.
І дуже люблять, коли тренери на позитиві. Тож, коли колектив взяв участь у чергових змаганнях у Дніпрі, то повернулись додому з впевненою перемогою. Відзнаки вручили прямо під час зйомки цього репортажу.
Нагороджується другим юнацьким розрядом Вотінцева Єва. Поздравляю. Та Аксьонов.
Аксьонов Іван. Вітаю.
Вітаємо! Нагороджується Мельник Мілана другим спортивним розрядом. Вітаю! Нагороджується другим юнацьким розрядом. Вітаю! Це перші розряди в Тернівці.
All the sky's green on this world, and you're just playing along, just to see the day through. You're lonely and
А сьогодні це перші дорослі розряди, це третій дорослий розряд отримує наша Міщерська Валерія.
Перед цим багато тренувались і переймались, аби все вийшло так, як вчили.
Які емоції ти відчувала, коли дізналася про свою перемогу?
Я відчувала радість, натхнення іти далі до своєї мети.
Для мене було найскладнішим не підвести свою партнершу та тренерів.
Для мене найскладніше тримати руки у повільному вальсі та не підвести свого партнера.
Обертів збавляти не планують.
В моїх планах зайняти перше місце на всеукраїнських змаганнях в Києві.
Танці – це спосіб позбутись буденності, зануритись в музику та відчути себе артистом. А головне, танці дарують радість і впевненість у собі. Тож не бійтесь зробити перший крок. Запишіться на заняття до клубу бально-спортивного танцю «Valeri» і дозвольте музиці повести вас у чарівний світ. Пам'ятайте, що танцюють не лише тілом, а й душею.